Усім привіт-привіт! Усім доброго, тихого, мирного, благословеного нам неба і Божого захисту. А ми, а ми з козулькою мазулькою йдемо гуляти. І перевіримо, чи це в мене... Ой, у нас дощ ішов. Чи це в мене ворони, чи другі пташки скльовують чорну горобину. Чи це, не знаю, хто її зриває. Третій рік підряд не можу я зірвати свій урожай. Ну, а ми йдемо, перевіримо, чи у знайомих наших є чорна горобина, чи нема. Якщо є, то ми собі нарвемо. Красунька, бігом! Бігом, бігом. Так, поставимо паузу, а тоді, а тоді з вами зустрінемось. Бачите, хтось земельну ділянку. Це від мене, по-моєму, це буде четверта ділянка, по-моєму, чи третя після мене. По-моєму, третя ділянка після мене. Оце почистили люди. Залишили лише одну берізку, щоб, щоб росла, щоб дровцята були. Ну, та й, та й ось так. Так що гарного вам настрою і міцного-міцного здоров'я. Ставимо паузу. Ось вже ми трішки пройшли. І ще нам тут недалеко. Ще зовсім недалеко. Але якщо ми будемо йти по кругу, то, звичайно, буде трішки далеченько. Ну, нічого страшного. Це ж ми прогуляємось і красунька. Крась, іди сюди. Бігом, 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 бігом. Це ж красунька прогуляється, адже вона з понеділка по п'ятницю включно стоїть на прив'язі і, і тому я хочу з нею просто прогулятися. Крась, іди сюди, бігом. Бігом, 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 бігом. Незнайомі тобі місця, вуха насторожила. Так, ну ми йдемо далі. Ходи бігом, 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 бігом. На, на цукерочку, на цукерочку.
Ай, молодчинка. Красунька, не бійся. Іди сюди, йди. А тут бачите, як гарно люди поробили. Повикорчовували геть усе, залишили лише берізку і рова вичистили. Тут вони, напевно, каченята свої тримають. А нам, а нам, а нам. Дівчата і хлопці, ми вже прийшли. Ось бачите? Ось. Ось це той кущ. І тут є чорна горобина, не вся, але є. Але нам потрібно перейти аж туди-туди, в сам-сам кінець і повернутися на тій стороні назад. Тому що через кладку я з козулею не перейду. Та й тут і кладки вже нема. Бачите? Одним словом, ми рухаємося вперед, а тоді повернемося назад. А ви знаєте, а кладку все ж таки я знайшла. Я попробую перейти. Я думаю, що і красунька за мною піде по кладці. Кладка доволі є хороша, не слизька, і тому спокійно перейдемо і час свій збережемо. Красуні, куди ти біжиш? Ану на кладку бігом. Та ти, та ти що чудиш? Чудить без баяна. Іди сюди. Красунька, іди сюди. Іди сюди, сонечко, ходи. Крась. Ось ми і справились. Я, правда, її притримувала. І ми перейшли через кладку. Правда, красунька, ходи. Так, йдемо до місця нашого призначення. Крась, іди сюди. Красунька, ходи. Будемо назад йти, тут назад будемо переходити тою кладкою. Ну, та й все. І тут також, бачите, берізки гарні. Але тут вже дорослі берізки. Вичистили канаву. Тут качки плавають навесні. І, і, і тут є чорна горобина, дівчата, хлопці. Тут є чорна горобина. Подивіться. Подивіться. М-м-м. Скільки ж її тут багато. А от там яка гілочка гарна. Бачите, яка гарна гілка. А я взяла торбинку. Зараз трішки назриваю і підемо далі. А красунька щось поїсть, посмакує. І тоді, напевно, ми розвернемось і підемо далі. І тут, бачите, тут ще й калинка є. Ось, бачите, яка калинка.
М-м. Красуня! Чужих дерев не можна їсти. А я йду зривати чорну горобину. І все. З одної сторони Марічка <laughs> зриває, з другої сторони красуня. Ну чого ти? Ось, дівчата і хлопці, бачите? Нарвала, напевно, десь півтора літри. І чуть-чуть залишила ще. І чуть-чуть ще залишила. Так. Ось. А що буду робити з нею? Ну, то з вами поділюсь. Буду смакувати. Ой. Буду смаку. Ой-ой-ой-ой-ой. Буду смакувати. Красунька калину їсть. <laughs> А що, смачно? Крась. Ходи, Крася. Так. Ну тепер ми будемо помаленьку переходити. Ходи, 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 ходи. Ходи, сонце. Крась, ходи. Ходи, сонечко. Помаленьку, бачите? Вже назад знає, що треба йти. Потихеньку, потихеньку, красунька. Йди, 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 йди. Йди, я йду, йди. Іди, сонечко, потихеньку, помаленьку. Ну, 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 йди. Йди, я взаді тебе, йди. А так, молодець. Ой, щось то я включила, дівчата. Щось таке екран. О, все нормально. Ну, все. А тепер ми вже йдемо додому. Ой. А тепер ми вже йдемо додому. І, і вистачить нам гуляти. Ходи, крась. Ходи, красунечко. А Світланці я подзвоню, що ми приходили і рвали ягоди, тому що все було домовлено. Я сама ні в якому разі не рвала би ягоди. Ну, та й все. Та й все, мої дорогенькі. Красунька поряд. Усім, усім пока. Тихого, мирного, благословеного неба, Божого захисту. Бережіть себе і своїх рідних. А під кінець, може, ще якийсь кадр ми з вами побачимо від красуньки. Що, сонце? Що? Ти там була? Ти там була, де собака гавкає, ти там була. Ходи, я тобі гарбузового насіння дам, ходи. На, на, бери їж. Ти в мене молодчинка. Слухняна дівчинка.
<laughs> Все, нема. Там собаки гавкають. Ой-ой-ой, як нам страшно. Їж, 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 моя дорогенька. Тут гарбузове насіння є різне, з різних гарбузиків. Ось моя хатинка. Але ми ще пройдемо чуть далі і знайдемо доріжку. А, красунька, ти тут далеко не відходь, бо вже будемо повертати до мене, до хати. Все, дівчатка, хлопці, всім пока, пока-пока. Божого вам захисту і міцного здоров'я.